Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати нереально смачний горіховий пляцок. І для його приготування нам потрібно борошно, яйця, цукор, мед, горіхи та вершкове масло. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку в посудині з'єднуємо соду та оцет, щоб у нас пішла гарна реакція та була ось така пишна піна. Коли все гарно запрацювало, відкладаємо у сторону. Далі у глибокій та зручній посудині з'єднуємо яйця та цукор. І усе гарно вінчиком об'єднуємо до повної однорідності та ось такої легкої пишності. Тепер сюди ж нам потрібно додати вершкове масло. Його ми повинні або ж попередньо залишити при кімнатній температурі, або ж злегка розігріти у мікрохвильовій, але не до гарячого стану. Та знову все гарно вінчиком вмішати, щоб вийшла ось така однорідна маса. Тепер сюди ж ми додаємо сметану. Сметана у мене, як завжди, домашня, тож беремо сметану високої жирності та все знову гарно об'єднуємо між собою. Тепер сюди додаємо соду з оцтом. І знову вінчиком з'єднуємо усі продукти. Як бачимо, процес досить легкий та швидкий, тож він не займе багато часу. Тепер додаємо сюди мед. Мед обов'язково я завжди беру штучний, тож в будь-якому магазині на полиці шукаємо саме банку з написом «Штучний мед». Додаємо сюди 200 грам та знову усе гарно вінчиком вимішуємо до однорідності. Тепер нам потрібно подрібнити горіхи. Роблю я це за допомогою кавомолки. Приблизно половину горішків кладу всередину та імпульсами у кілька підходів подрібнюю до ось такого однорідного стану, майже як борошно. Ось таким повинно воно бути. І зразу ж це можна додавати до наших продуктів. Ось таким чином мені подрібнювати горіхи найзручніше та найшвидше. Ви, звичайно ж, можете скористатись будь-яким іншим способом. Подрібнили другу частину і також додаємо їх до решти продуктів. Тепер нам це все потрібно знову ж таки вінчиком гарно замісити до повного об'єднання продуктів. Бачимо, маса стала гарна та однорідна. Тож все гарно замішуємо. І тепер нам залишилось сюди додати борошно, яке ми, нагадую, обов'язково попередньо просіюємо. Тож додаємо приблизно половину борошна та продовжуємо вінчиком гарно замішувати наше тісто.
Коли тісто уже гарно вібрало борошно, додаємо сюди другу частину і продовжуємо цей процес. На замішування даного тіста у мене прийшло приблизно хвилинка-дві. Тож гарно робимо це все, щоб маса була повністю однорідна і ось така, не густа занадто, але й не рідка. Бачимо, вона гарно тримає форму на вінчику і липне до рук. Ось така вона повинна бути. Тож, за допомогою ваг я розділила тісто на три однакові частини. І тепер будемо їх випікати. Для цього беру форму, розмір якої я вкажу в описі під відео. Та викладаємо тісто або ж на силіконовий коврик, як у мене, або ж використовуємо пергамент, або змащуємо форму. Тож ось таким тонким, але рівномірним шаром викладаємо наше тісто по усій площині форми. І будемо випікати усе у розігрітій духовці при температурі 180 градусів приблизно 15 хвилин до ось такого гарного золотистого рум'яного кольору. Але, як завжди, орієнтуйтеся обов'язково по своїй духовці та до стану сухої шпажки. І таким чином будемо випікати два наступні коржі. А тим часом підготуємо наш крем. Для цього нам потрібно цукор, молоко, вершкове масло та горіхи. Горіхи я знову ж таки подрібнюю за допомогою кавомолки, але не до надто однорідного стану. Я люблю, щоб були ось такі невеликі шматочки горішків у кремі. Тож подрібнюємо та перекладаємо у зручну нам посудину. Нагадую, горішки я люблю, щоб були часточки. Ви ж можете довести їх до повної однорідності. Ось такі вони у мене є. Тож таким чином подрібнюємо усю кількість горіхів до ось такого дрібного стану. Далі беремо склянку молока, у мене 250 мл, та доводимо її до кипіння. Коли молоко закипить, заливаємо ним наші горіхи і гарно все вимішуємо, щоб наші горіхи запарились та не мали гіркоти. Тож таким чином доводимо наші горіхи до повної однорідності та стану ось такої кашки. Та досить щільно закриваємо усе кришкою. У мене в даному випадку силіконова. А тим часом беремо масло, обов'язково кімнатної температури, та додаємо до нього цукор. І усе гарно за допомогою міксера на максимальній швидкості збиваємо до однорідності та повного об'єднання продуктів. Таким чином, як ми зазвичай готуємо будь-який крем.
Та додаємо сюди нашу горіхову масу. Бачимо, вона у нас гарно запарилася, немає зайвої рідини і обов'язково маса повинна бути холодною. Тож тепер сміло можемо додавати сюди запарені горіхи. І нам залишиться тільки з'єднати дані продукти. Тож додаємо горіхи і знову міксером на максимальній швидкості гарно збиваємо наше масло, цукор та горіхову частину. Бачимо, маса у нас буде досить рідка спочатку, але ми все рівно продовжуємо збивати. Та коли вона буде готова, відправляємо її у холодильник приблизно на півгодини часу, не менше. Після півгодини часу бачимо, крем став більш стабільним, гарно тримає форму, тож ми розподіляємо його за допомогою ваг на дві однакові частини. А далі починаємо збирати наш пляцок. Беремо будь-який один з коржів та гарно щедро змочуємо його сиропом. Для цього я використала штучний мід та холодну кип'ячену воду, так, щоб сироп був досить солодким. Щедро ним змащуємо корж та чекаємо, щоб він вібрав в себе усю зайву рідину. Тоді зверху на корж викладаємо одну частину крему та гарно рівномірно усе розподіляємо, щоб закрита була уся площина кремом. Далі змочений з тієї сторони корж перекладаємо до крему та змочуємо його також з другої. Таким чином чекаємо, щоб війшла вся зайва волога, викладаємо другу частину крему і, відповідно, третій змочений корж. І в результаті бачимо ось такий неймовірно гарний, запашний, ароматний, ніжний та неймовірно смачний пляцок горіховий з горіховим ніжним кремом у нас вийшов. Скажу вам більше, цей рецепт у нашій сім'ї більше, аніж мені самій років, тож він точно провірений роками і неймовірно смачний. І, як завжди, глянемо ближче на його структуру. Ніжні золотисті пухкі коржі та неймовірно легкий горіховий крем. Це ідеальне поєднання, яке, я впевнена, точно прийдеться вам до смаку. А я, як завжди, вам нагадую, не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. Ну і, звичайно ж, залишайте свої коментарі. А я їм, як завжди, бажаю смачного, усього найкращого та до зустрічі!